Вечір добрий, Кременчуцькі новини до вашої уваги. Час дізнатися про головне. Тож за кілька секунд дивіться. З Дніпра водолази дістали тіла ще двох молодих хлопців, які перекинулися на човні. До чого може призвести забруднення водовідвідних каналів, пояснюють фахівці. Та серед кременчуцьких жінок обирали найуспішніших. Дивіться прямо зараз.
Сьогодні рятувальники і водолази продовжили пошуки молодих людей з перекинутого на Дніпрі човна. Вчора у воді було виявлено тіло Данила Чемериса, хлопцеві було двадцять п'ять років. А сьогодні в тому ж районі водолази виявили тіло ще одного хлопця, двадцятичотирирічного Сергія Плахтирі. А згодом на поверхню дістали тіло і третього загиблого хлопця, двадцятишестирічного Дмитра Липки. Його знайшли за сімдесят метрів від берега. Водні поліцейські доставили тіла на берег.
В воді виявили тіла двох хлопців. Зараз на місці пригоди тіла оглянуто та направлено їх на судово-медичну експертизу. Проводяться пошуки зниклої дівчини. Тіла оглянуті судово-медичними експертами, і з попередніх висновків осіб, які е, працюють, які неодноразово, скажімо так, працювали з потопельниками, вони повідомляють інформацію, що, ймовірно, вони пливли, намагалися рятуватися. Тобто і сумки, які знаходились на, навперехрест на чоловіках, дають, скажімо так, показання те, що хлопці намагалися пливти і рятувати осіб, що були з ними.
Наразі пошуки продовжуються. Зниклою безвісти вважається ще одна дівчина, яка разом з компанією відпочивала на воді двадцять четвертого березня. Нагадаю, їх човен перекинувся в районі острова Шаламай за сто п'ятдесят метрів від берега. Врятувалася лише одна дівчина, яка самотужки дісталася суходолу і покликала на допомогу. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В рамках тримісячника чистоти у Кременчуці комунальники продовжують наводити лад на захаращених територіях. Сьогодні працівники благоустрою прибирали сміття на водовідвідних каналах та узбережжі річки Сухий Кагамлик. Повністю звільнити від непотребу канали та берег – місія майже нездійсненна, адже викинутих відходів занадто багато.
Роботи багато. Вдоль камышей дуже багато бутилок і плюс е, всякі шмотки лежать, непонятно що.
Шприци бувають.
Комунальники зауважують, кожен рік кількість залишкових пакетів, склянок, пластику стає тільки більше. І все через безвідповідальних мешканців, які замість того, щоб укласти договір з комунальною службою на вивіз сміття, викидають його прямо у водовідвідний канал.
На даний час ми знаходимося по провулку Липневому, водовідвідний канал, який прибираємо від сміття наших мешканців, які забруднюють канали, в тому числі забруднюється оголовок водовідвідного каналу. Працює в мене тут бригада. Із трьох каналів водовідвідних зібрали ну, більше чотирьох кубів сміття.
Той факт, що люди спеціально приносять сюди сміття, підтверджує і тутешня мешканка Ніна Пилипівна.
З кооперативної, ота, з цього переулка носять оце сюди і кидають. І мені просто інтересно, по п'ятницям у них тут по вулиці їздить мусорка. Неужели ви не можете отак жити, щоб не кидати? У нас виставляють так, як оце за все, за газ, ідеш туди, там написано сміття скільки-то. Ми з дідом, діду вісімдесят шість років, мені вісімдесят один. Як би важко не було, все одно вкладаємося в все.
Фахівці наголошують, забруднення водовідвідних каналів може призвести до дуже серйозних проблем і нашкодити як природі, так і самим жителям.
Забруднення призводить до підтоплення і затоплення е, участків, е, ділянок, і потім не зможуть обробляти свій огород і ділянку, щоб вирощувати урожай. Е, Крім підтоплення, е, пластик розлагається ду- е, дуже повільно. Різновидності пластика від ста до тисячі років. Е, Інші вироби, які е, не потрібні людям і вони вибрасують ці канали, розлагаються в районі ста років.
На Ревівці комунальники планують розчистити ще три канали у найближчий час. Також працівники благоустрою закликають людей з повагою ставитись до навколишнього середовища і не забруднювати його. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже за чотири дні вибори президента України. Наразі, якщо вашого прізвища немає у списках виборців, внести його туди можна тільки через суд.
Законодавець категорично говорить про те, що виборець може себе внести в список після вчорашнього дня тільки за рішенням суду. Але для цього потрібно звернутися в реєстр виборців, отримати відмову і звертатися в суд.
А перевірити наявність себе у списках можна безпосередньо на своїй дільниці або через інтернет на сайті ді ар ві крапка гов крапка ю а. У Мін'юсті навіть ролик про це зняли.
Ти вже перевірив, чи є ти у списках виборців? Можеш зробити це онлайн в особистому кабінеті виборця на веб-сайті Державного реєстру виборців ді ар ві крапка гов крапка ю а.
Що ж необхідно мати у день голосування, щоб скористатися своїм правом волевиявлення? Перше і єдине – це паспорт. Причому неважливо, паперовий це документ чи ай ді-картка. З ним прямуємо на виборчу дільницю, отримуємо бюлетень для голосування, розписуємось за нього, заходимо в кабінку і робимо свій вибір.
Він повинен з'явитися на дільницю від восьмої до двадцятої з паспортом особистим. Не потрібно, якщо ай ті-карта, тобто пластиковий паспорт, не потрібно ніякий додаток до цього, до цієї карточки. Достатньо мати першу, другу сторінку паспорта і наявність списку.
Якщо ж ви стали свідком порушень, хтось передає свій бюлетень, фотографує його, намагається винести з дільниці або ж має місце підкуп виборців, негайно звертайтесь у поліцію.
Свідомому громадянину тільки звернутися до правоохоронних органів. На кожній дільниці буде міліціонер, тому що якщо кожна людина бачить порушення закону України, потрібно втруч-, потрібно повідомляти про це правоохоронні органи. Нікому не потрібно про це говорити. Ну, ясно, якщо от, побачили якісь порушення, можете заяву писати, можете скаргу, але якщо грубе порушення, однозначно це правоохоронні органи. Вони налаштовані працювати дуже ефективно і заявляють, що фальсифікацій, порушень буде обмежена кількість, а, а то і взагалі відсутня.
В О В К радять визначатися заздалегідь, щоб довго не вивчати біографії кандидатів і не створювати черги. Адже цьогоріч прогнозується висока явка виборців. Тож будьте свідомі, скористайтесь своїм правом волевиявлення вже цієї неділі, тридцять першого березня. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Конкурс «Успішна жінка Полтавщини» вже кілька років поспіль проводиться в Полтаві з метою підвищення суспільно-політичної активності жінок та їхнього соціального статусу. Вчора у виконкомі Кременчуцької міської ради члени конкурсної комісії визначились з цьогорічними його учасницями від Кременчука. одинадцять успішних кременчужанок представили свої презентації.
Сьогодні в цій залі зібралися чарівні претендентки на участь у конкурсі «Успішна жінка Полтавщини». І за які б успіхи не висувалася моя кандидатура, але особисто я вважаю найголовнішим своїм успіхом мою сім'ю, яка тільки міцніше від особливостей моєї професії та тих життєвих випробувань, які випало пройти.
Цьогоріч із запропонованих вісімнадцяти номінацій кременчужанки вирішили спробувати себе у шести. Гідні представниці тієї чи іншої галузі, напрямку чи професії ділилися своєю успішністю, досвідом та власними захопленнями. Порадившись кілька хвилин, члени конкурсної комісії визначились з прізвищами тих, кого направлять на участь в обласному етапі регіонального конкурсу «Успішна жінка».
Наша тимчасова конкурсна комісія була в дуже такому затрудненому становищі, тому що насправді було дуже
Е, важко обрати, ну, от серед кращих і ще щось краще, особливо в тих номінаціях, де було кілька претендентів. Тому е, нам було складно, і хочу кожну з вас подякувати за вашу участь, за вашу от таку і громадянську активність, і небайдужість, і те, що ви продемонстрували нашій комісії. Я хотіла, щоб всі кременчужани знали про те, що в нас є такі жінки. І насправді, мабуть, на жінках тримається світ, тому що вони і берегиня роду, і освітянка, і е, жінки, які займаються фізичною культурою, спортом, і культурою та мистецтвом. Ну, в усіх сферах і керівники, в усіх сферах людського життя є достойні жінки, які можуть служити взірцем для кожного з нас. Тому щиро вдячна кожній з вас за участь.
Отже, за результатами членів комісії, участь в обласному етапі регіонального конкурсу «Успішна жінка Полтавщини» візьмуть Тетяна Печериця, директор департаменту ЦНАП в Кременчуці, громадський діяч Юлія Цибульська, керівник ліцею «Політ» Леся Крупіна, Оксана Бойко, директор Кременчуцької художньої галереї, Вікторія Козлова, тренер-викладач ДЮСШ номер один та Ірина Галбург, мати-героїня.
Перший раз приймала участь в цьому конкурсі. Готуватися прийшлось швидко, бо дуже велике навантаження на роботі. Діти і колеги на роботі сказали, що ти зможеш. Каже, ти у нас успішна. З жінки починається все. І я думаю, що нашим чоловікам є чим пишатися. Наш Кременчук у надійних руках.
Переможці заключного етапу регіонального конкурсу будуть оголошені після двадцятого квітня. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому шпиталі для ветеранів війни запровадять сеанси апітерапії, тобто лікування бджолами. Нині майстер по дереву саме виготовляє будиночок вулик, в який заселять бджолину сім'ю.
Для лічення, для віддиха, для оздоровлення, коротше, людей. Тут буде жити пчеліна сім'я. О, ну, коротше, люди будуть віддихати, як на тапчан, і під низом будуть пчоли. В відкритому, як кажуть, тільки через сіточку. В живому виді. І вот это все будуть запахи.
У будиночку буде ліжко і бджолиний вулик. Споруда буде утеплена і захищена від вологи. Уся із натуральних матеріалів, щоби бджоли і пацієнти не відчували незручностей. Така терапія допоможе як пацієнтам поважного віку, так і військовим з АТО в реабілітації.
На цьому вулику будуть відпочивати наші пацієнти, ті, хто проходить реабілітацію. Чим воно добре? Це не обов'язково слухати, як гудить та сім'я. Ні. Найголовніше – це Дихати парами життєдіяльності бджіл. Це дуже корисно і для дихальної системи, і для нервової системи. Дуже добрий і вплив, і це доказова база для лікування багатьох захворювань.
Прогнозується, що будиночок вулик запрацює вже за тиждень. Розташують його у парковій зоні, яку біля шпиталю власноруч створили військові АТО, що проходили тут реабілітацію. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Драма, трагедія, комедія. Почувши ці слова, люди одразу згадують про театр. У його основі лежить художнє відображення життя. Сто років у Кременчуці не було театру, але зараз кожен бажаючий може провести час, насолоджуючись виставою. Адже минулого року у нашому місті відкрився перший з того часу театр. До того ж, від сьогодні у Кременчуці розпочинається фестиваль «Театральна весна». Всі шанувальники театру можуть відвідувати різні вистави впродовж тижня.
Ми розпочинаємо Кременчуцьку театральну весну. Це наш невеличкий місцевий фестиваль, котрий збирає своїх друзів по Україні. Люди, які люблять театр у Кременчуці, вони знають, що до нас приїздять гарні колективи з інших міст. Я думаю, що і маленькому глядачу, і дорослому глядачу буде на що подивитися на нашій малій, але все ж таки щирій, душевній такій сцені.
двадцять сьомого березня щороку відзначають Міжнародний день театру. Його девіз – театр як засіб взаєморозуміння та укріплення миру між народами. У цей день увагу людей привертають до творчості. Міжнародний день театру – це не лише професійне свято майстрів сцени і всіх працівників театру, це свято мільйонів небайдужих глядачів. У рамках цього дня Кременчуцькі новини з'ясували, чи є у Кременчуці шанувальники театру.
Кожна порядна людина, е, інтелігентна і така, що хоче чогось добитися в житті, повинна відвідати і театри, і всі такі. Все, що дає позитив, треба відвідувати.
Для розвитку культурна складова дуже велика.
Не дуже, на жаль, часто виходить, але буваємо. Як приїжджають ляльки, ходимо.
Світ театр, а люди в нім актори, то нехай кожен знайде собі роль по душі. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Одинадцятий рік поспіль Україна разом з усім світом відзначатиме наймасштабнішу природоохоронну подію, що була започаткована Всесвітнім фондом природи «Годину землі». Зокрема, світло на годину вимкнуть на Майдані Незалежності, Центральному і Київському мостах. Кременчужан також закликають тридцятого березня долучитися до всесвітньої екологічної акції і вимкнути світло та електроприлади у своїх домівках на одну годину з двадцятої тридцять до двадцять першої тридцять. Цей захід спонукає привернути увагу до екологічних проблем нашої планети та змусити замислитись людину про надмірне використання нею природних ресурсів. Анна Литвин, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
Четвер, двадцять восьме березня, синоптики прогнозують малохмарний, можливий мокрий сніг з дощем.
Нічна температура повітря становитиме мінус один, мінус два, денна – плюс два, плюс три. Я ж на цьому кажу вам на все добре. Дякую за довіру. Дивіться Кременчуцькі новини о цій же порі за добу.